В п'ятницю в актовому залі шахти Межирічанська відбувся круглий стіл за участю народного депутата України Степана Курпіля, голови Сокальської райдержадміністрації Олега Кожушка, депутата обласної ради Ганни Костюк та громадських активістів, котрі беруть участь у перекритті дороги на Львів. Найцікавіші, на наш погляд, моменти розмови пропонуємо переглянути без коментарів.
Основним приводом стало звернення генерального директора ДП «Львіввугілля», державного підприємства «Львіввугілля» до мене як до голови адміністрації Сокальської районної. Значить, я вам його зачитаю. ДП «Львіввугілля» звертається до вас з приводу блокування дороги Ковель-Черножовка в селі Межиріччя Сокальського району поблизу шахти Межирічанська. Блокування руху не дозволяє довести працівників шахт Зарічна, Лісова, Відродження до місця роботи. Це може призвести до зупинки підприємств та виникнення аварійних ситуацій, до зриву виконання держзамовлення з видобутку вугілля і поставки його на електростанції. Просимо втрутитись в ситуацію та вирішити питання відновлення дорожнього руху. Це питання, воно вже, будемо говорити, вже другий місяць, так? Тут відбувається акція. Я був з самого початку присутній при цьому. Заходи місцевого характеру, що було в силах адміністрації, поки що були зроблені Сокальської районної. Це було порядка 12 камазів щебеню фракції 20-40. Це приблизно 120 тонн становить. Також надавалися з нашого боку такі, будемо говорити, послуги працівниками Державтоінспекції і інші такі речі, які могли би, будемо говорити, на певний час ту ситуацію врегулювати і людей стримати від таких активних якихось акцій протесту. Ну, але зараз ситуація заключається в чому? Місяць часу пройшов, я розумію, що люди не бачать реальної роботи, так як було місяць часу сказано тому назад, що мають розпочатися роботи. Так? Але на той день, як говорилися ці слова, фактично ми не мали ніяких документів і не мали на що опиратися. На сьогоднішній день я вам назву тільки два документи. Це документ 169-та постанова Кабінету міністрів, яку прем'єр-міністр підписав буквально в п'ятницю, де навіть я вам скажу, на поточний середній ремонт автомобільних доріг, зокрема дороги державного значення Р-15, не буду називати там детально, зрозуміло, який участок, заплановано виділити 4,9 мільйони, а також 4,5 мільйони. Тобто 9,4 мільйони це від Червонограда до Жовкви, я так говорю грубо. Так? Ці участки ми знаємо, де є найгірші, це є наш участок тут і участок там, який тягнеться до Великих Мостів, ну, в Великих Мостах, зокрема.
Значить, друге питання, на якому хотів би ще загострити увагу, що після цієї постанови оголошена тендерна процедура. Ну, шкода, що не прислухалися, звичайно, до думки вашої, яка була з самого початку звучала. Степан Володимирович пізніше ще зупиниться на цьому. Ви, звичайно, хотіли, щоб був тендерна процедура з одним учасником. Це би дало змогу, ну, ви так мотивували, що це би дало змогу контролювати за якістю робіт, і пізніше можна було би з тим підрядником, виконавцем заключати якісь додаткові угоди на обслуговування цього ремонту і якщо б виникала якась ямковість, відповідно, по тих чи інших причинах, щоб її ліквідовувати. Ну, на жаль, я сьогодні розмовляв, скажу вам з ким, з Окрепким Андрієм Антоновичем, це є начальник тендерно-договірного відділу служби автомобільних доріг, Державної служби автомобільних доріг, і він мені сказав, що згідно на той час діючого законодавства, значить, така процедура була неможливою і неприйнятною, і тому був оголошені відкриті торги, вірніше. Ці відкриті торги, пакет буде цих відкритих торгів згідно листа служби автомобільних доріг на моє ім'я, буде орієнтовна дата розкриття пропозицій конкурсних торгів 18 липня цього року.
Оскільки проблема настільки є гаряча, то її потрібно вирішувати, ну, як в операційній. В зв'язку з тим я їздив у Кабмін, їздив у Держказначейство, бо у Держказначействі лежить платіжок Львівського автодору десь на суму близько 9 мільйонів гривень. Ці кошти можна використати також на те, аби хоча б частково вирішити проблему нашої дороги. Проблема є відома, проблему вони знають. Більше того, проблема не нова. Ще 2 роки тому, ви пам'ятаєте, було святкування Дня Шахтаря. Був тут представник обласної адміністрації Василенко, якого я витягнув на трибуну в Народному домі Червонограда, який привселюдно при всіх шахтарях пообіцяв, що буде зроблена дорога, і треба, ну, заради справедливості сказати, що вони почали це робити. Більше того, був оголошений тендер, тендер виграла одна тернопільська служба, вона просила всього-навсього 20%, щоб розпочати дороги. Кабмін цих грошей не перерахував, в результаті зняли верхній шар, на тому все закінчилося, і після цього до дороги ніхто не повертався. Були зняті Шемчук, Василенко, прийшов Сало, і це вже були люди, з якими не було взагалі про що говорити. Потім почалися революційні події, Майдан, нарешті прийшла Нова влада, але проблема залишається старою. Ми також зверталися від групи «Львівщина» народних депутатів за ініціативою Сокальської районної ради і Червоноградської міської ради, аби цій дорозі Р-15 на ділянці Жовква-Сокаль надали статус міжнародної. Хочу сказати, що це питання в Кабміні обговорюється, воно збирає погодження, підписи, і воно буде врешті-решт вирішене. Я переконаний у цьому, тому що 26 червня буде відкритий у Сокальському районі міжнародний пункт пропуску Угринів-Долгобичув, на якому, можливо, будуть дуже високі гості з України і з Польщі, можливо, і президент. І це є, ну, запорука того, що та дорога не може бути в такому стані. Вона обов'язково буде мати міжнародний статус. Про цю проблему я також говорив із трибуни Верховної Ради після першого перекриття кілька тижнів тому. Я говорив, що люди доведені до відчаю, що цю проблему треба негайно вирішувати, тому що буде соціальний вибух, що зрештою і сталося. <clears throat> Але усі, з ким я говорив, просять мене: заспокойте людей, нехай ще трошки потерплять. Терпіли стільки, нехай ще трошки потерплять, тому що є серйозні проблеми в державі із бюджетом. Ми зараз маємо понад 7 мільйонів людей в Луганську і Донецьку, яких треба годувати, але надходження до бюджету із цих регіонів є на рівні 25%. Тобто пенсії, зарплати треба платити, поповнення бюджету немає. Я маю велику надію, що новообраний президент нарешті наведе лад, там буде мир і спокій, і будуть працювати підприємства, будуть належним чином робити відрахування до бюджету, і ми не будемо мати такої діри. Остання розмова <clears throat> із головою Держказначейства Тетяною Ярославівною Слюз вчора. Значить, кажу, ну проплатіть хоч трошки щось тому автодору, щоб він мав чим щось робити. Відповідь була така, що я вас розумію, я вас особисто знаю, поважаю і так далі, але до 20 числа я автодору не пропущу жодної платіжки, тому що зараз іде розрахунок з бюджетниками і пенсіонерами. Мене просто, ну, не знаю, які там в них є покарання дисциплінарні, але вона сказала дуже жорстко, що я просто не можу цього зробити, поясніть людям. Як тільки буде найменша можливість, якщо мені вдасться, якщо буде хоч якихось зайвих пару копійок, я в першу чергу кину на львівський автодор, зважаючи на проблему дороги із Жовкви до Сокаля.
Оце приблизно те, що я можу вам сказати. Я цілком оптимістично дивлюся на цю проблему, ми її вирішимо. Я з свого боку просив би вас, щоб акція протесту не тривала занадто довго. Якщо вже на те пішло, то, на мою думку, краще робити частіше короткі акції по годині, півтори, тому що така тривала акція протесту, шановні друзі, вона створює колосальні проблеми для усіх. І для шахт, і для району, і для звичайних людей. Розумієте, ми з одного боку намагаємося привернути увагу до проблеми в такий жорсткий спосіб. І це зрозуміло. А з другого боку, ми створюємо також інші проблеми.
Зверталися ми в санепідемстанцію, щоб санепідемстанція тут до перекриття доріг зробила заміри того пилу, який йде. Може, воно повлияє на те, що ми дихаємо. Люди і так мають силікоз, які працюють на шахтах. І діти, які народилися, вже мають той силікоз від тої пилюки. Зробіть заміри, подамо на Кабінет міністрів, подамо на пана Курпіля, туди буде мати бумагу, що робиться. Ноль реакції. Поки не почнуть слухати людей, нічого не зміниться. Бо ситуація є страшно накалена. І те, що ви кажете, треба їздити, треба їздити. Мовчить от Микола Петрович Кузьміч, він представник, мовчить. Але те, що шахтні автобуси їдуть по тих ямах, як колобки в тому автобусі тріпаються, і що шахтер має приїхати на четверту шахту за півгодини, він їде годину 40 хвилин, годину 30 хвилин. Це, мені здається, більша проблема. Люди, які працюють в шахті під землею, щоб їхали в такому стані, що вони на той світ їдуть, що вже останню дорогу. Я не розумію того. От я дійсно, тепер далі за пана того вашого Лазаренка, чи як він там розкажу. Я йому розказав конкретно ясно, ви хочете, ставимо на стовбі камеру, і ви можете зафіксувати потік транспорту, який йде на тій дорозі. Це йде Київська траса ховається, шахти всі тут, підприємства всі, то є надзвичайна зона, лікарні, все остальне. Це треба на гвалт. Зараз Волинь, Шацькі озера. Ви розумієте, це гвалт великий, це позор. Це взагалі позор на все є. Але є ще й третя ситуація, що ми всі не тільки готові перекривати цю дорогу. Розумієте, в чому проблема? Не перекривати, а допомагати. Маєш, привези щебня, я найму трактора, заплачу, розгорнемо. Що можемо, то ми зробимо. Але працюйте. А вони от сьогодні, де вони є? Нема, в них в Дрогобичі нарада, в того Буську нарада. Розумієте, 40 днів ми їм дали. Позавчора було 40 днів, як ми поставили ту палатку і стоїмо. І мені теж боляче вірити, боляче дивитися на той плакат, яка влада, такі дороги. Дуже боляче. Але, перепрошую, 4 місяці пройшло, не взгляд на війну. Пора трохи ставати з колін. Всім. Розумієте? Всім пора ставати з колін. А не тільки в Західній Україні ставати на коліна тепер.
Я мав змогу в суботу-неділю об'їхати майже всю область. Жах. Жах. Та ви завтра таких, як тут Межиріч, будете мати тисячі. Але це буде вже навіть не та війна. Та люди до відчаю доведені. Ви подивіться, сьогодні везли людину з лікарні, вся в швах, вся порізана. Вона і так кричить, каже, люди, чого ви мене зупинили? Каже, я і так їду, не можу доїхати. Мені то здається, що все на мені трісне. Я не розумію цього, я взагалі не розумію. І то, що там відписки йдуть, я розумію казначейство. Давайте другі сепаратистські розмови не будемо ті проводити. 20 число пройшло, даємо 4 мільйона, гарантія прем'єр-міністра. Даємо гроші, починаємо. Це ж сміх.